Вітаю глядачів та слухачів телерадіокомпанії «Надвірна». Гостем нашої оновленої студії є військовослужбовець Національної гвардії України, а точніше боєць 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, депутат Івано-Франківської обласної ради Михайло Степанович Іваночко. Слава Україні!
Героям слава!
Дуже цікаво, як у вас у батальйоні вашому зранку вітаються. Ви сказали, що навіть виконують гімн націоналістів, так?
Наш батальйон війшов у квітні місяці минулого року у бригаду. І ми, коли перше шикування було хлопців, я тоді ще не був учасником бригади, я був тільки в добровольному формуванні, але я це все бачив. Хлопці почали молитву з шикування з молитви українського націоналіста. Я думаю, це всі знають цю молитву, вона починається «Україна, свята мати героїв». І коли Андрій Іллєнко прочитав цю молитву разом з хлопцями, то керівництво бригади їх дуже це зацікавило. І для них це було новина. І вже десь протягом наступної ротації, десь протягом 2-3 місяців повністю в бригаді ввели цю молитву перед кожним шикуванням, перед кожним згадуванням за загиблими, перед кожним якимось серйозним заходом читається молитва українського націоналіста. Це говорить про те, що правильне рішення було прийнято нашим керівництвом нашого батальйону, особливо особисто Петром Кузиком, майором вже Національної гвардії України, які ввійшли цілим батальйоном у Національну гвардію. Ми впроваджуємо мілітаризм українського націоналізму, ми впроваджуємо і робимо українське військо мілітаризованим, націоналістичним. Люди починають розуміти, за кого вони воюють. Мобілізовані хлопці, які приходять до нас у батальйон, вони просто дивуються, звідки ви це все знаєте. Людей починаєш вчити історії, вони знають, за кого вони воюють, вони б'ються як леви, тому що вони знають, хто вони є. Коли ти людину мобілізував і він не знає, хто він є, звідки його в школі не навчили, бо десь по різних причинах, коли йому не сказали правильно історичні дані, він не знає, хто він є, він не вмотивований, він тоді собі шукає випити, шукає собі щось украсти. У нас цього немає, у нас є чітка робота.
Тобто згуртованість, єдиність, так?
Так. Я думаю, що не один, багато бачили, я, до речі, поширював так само вже після того, коли ми виїхали, наше зібрання таке, під кінець ротації, воно називається «Ватра», пошикований цілий батальйон, і керівництво бригади приїжджає керівництво батальйону і зачитується ця сама молитва на ватрі, це вночі, і згадується кожного бійця, хто загинув.
Це так колись зачитували організацію українських націоналістів, так робив Коновалець, так робив Шухевич. Тому це правильна думка і це правильна робота. Хлопці тоді набираються духу, набираються енергії, вони знають, за кого вони воюють. І тоді цей підрозділ стає боєздатним. Він тоді дає москалям такого прочухана, що вони довший час не можуть очухатись. Тому що є мотивація. Це запорука нашої перемоги, мотивація. Це перше, що потрібно для воїна на війні.
Зараз наші хлопці воюють. От, зокрема, напевно, ви, ваш батальйон, ваші підрозділи мають теж якісь чи трофейну техніку, так, ворога, чи, напевно, ще й багато взяли в полон. Розкажіть якісь такі моменти, що відбулися на війні.
Ну, дивіться, коли ще звільняли Київ, наші хлопці взяли, відбили у москалів КАМАЗ, маленький КАМАЗ з будою такою великою. Ви не повірите, що там у цьому КАМАЗі було. Вони відкрили, там були бубени, музичні інструменти.
Тобто вони готувалися до параду.
Вони їхали до параду, так, і вони попали до наших хлопців, і ці всі музичні інструменти в відповідному місці. КАМАЗ сьогодні виконує роботу по знищенню Московської орди. З полоненого орка зняли бронежилет, може ви бачили, я поширював це у Фейсбуці, це дуже серйозно, що на бронежилеті писало «Говори по-русски, иначе умри». Тобто, це що означає? Мова має значення, мова – це зброя. Чому вони до нас прийшли? Вони прийшли до нас вчити нас своєму язику, коли ми маємо свою мову і ми маємо за неї боротися, за що ми й боремося. Є різні моменти, є різні ситуації, які стаються з цими трофеями. Ну, а переважно зброя трофейна, вона потім використовується на полігонах навчання, використовуються солдати, наші бійці впроваджують і продовжують навики свої, тренуються, є чим готуватися, тренуватися, щоб потім ту зброю, яку дають західні наші партнери, потім застосувати проти них. Лишається більше, знову ж таки, тією самою зброєю знищуємо ворога.
От скажіть, дуже цікаво, чи часто проводяться навчання у військових? Хто на фронті, хто десь там у тилу?
Ну, дивіться. До речі, у нас ще один батальйон створений нашою організацією, який називається «Сила Свободи». Тобто у бригаді у нас вже є два батальйони з 6. Я стосовно навчань, це взагалі це на найвищому рівні. В бригаді дуже потужні інструктора. І от зараз у нас закінчується відпустка, ми зараз виходимо на полігон і протягом 1,5 місяця нові навчання. Аж після 1,5 місяця, ну там плюс-мінус, формується батальйон і з бригадно-тактичною групою виїжджає на захист української держави. Ну, все в загальному йде 3,5 місяця ротація. І наступних 3 місяці підготовка йде Відновлення сил, психологічна підготовка і навчання на полігоні. Знову ж таки, навчання молодих, поповнення, яких мобілізовують, які переводяться. Жоден воїн свіжий не пішов на війну до тих пір, поки він навчився. Це я можу констатувати факт. В нашій бригаді такого немає. Я такого просто не бачив і такого ніхто не скаже. Нехай мене хтось поправить, якщо це в нашій бригаді цього немає. Десь, може, в інших підрозділах є, на превеликий жаль, такі випадки стаються, і я чув це неодноразово, але стосовно тут, в бригаді «Рубіж», у нашому батальйоні такого немає. Жоден воїн, який не вміє скласти, розібрати, скласти автомата, чи набити магазина, там, скажімо, чи кинути гранату, такого немає. Це вчать однозначно. Звичайно, що є такі речі, які приходиться під час подій вчитися і навиків набирати, але це вже інше питання. Тому у нас на найвищому рівні у нас дуже потужні інструктора, і я тим тішуся, що я саме у цьому колективі, саме з цим колективом захищаю Україну.
Зараз продовжується обговорення того, що на фронті не вистачає зброї. Як було від початку війни, так і зараз приїжджають військові у відпустки і кажуть, не вистачає зброї. Яка ситуація у вас?
Ну, звичайно, хотілося б, щоб було і більше. Зброї дійсно хотілося б було більше, тому що є моменти, коли хочеться вдарити по відповідних координатах, де знаємо, де вони розташовані, а обмаль снарядів, там обмаль ще чогось. Вони є, але їх мало, їх хотілося б, щоб було більше. Сподіваємося, що Захід врешті-решт визначиться і почне допомагати так, як потрібно, адже вони мають це розуміти, що, не дай Бог, якщо Україна впаде, вони будуть наступні, і вони ж дуже швидко впадуть, тому що вони не зосереджені, вони не вміють воювати, і вони це мають розуміти. Там деякі чиновники, які гріються однією рукою від Путіна, годуються з однієї, кажуть, з однієї ложки разом, і вони це і десь в цьому є цей підтекст, що Україна мало отримує зброї. Хтось там і проти України є, який годується, знову ж таки, повторюсь, від Путіна. Тому вони мають це розуміти, що, не дай Бог, Україна паде, їм дуже швидко буде, як кажуть, кінець. Тому треба більшої допомоги. Треба вже починати своє випускати. Я думаю, що воно є. Звичайно, що ми не можемо говорити зараз це на загал, бо тому що завжди просити неможливо, треба врешті-решт ставати і захищатись, гроші не красти з бюджету, а вкладати в захист української держави і на майбутнє. Так само, тому що війна не закінчиться на кордонах 91-го року, це однозначно, і це зрозуміло, це очевидно всім, тому що вони будуть постійно лізти, їх треба буде захищати. І ймовірність така, що, як казав полковник Колодзінський, Михайло Колодзінський, який захищав у 38-му році Карпатську Україну у місті Хуст на Красному полі, його слова були чіткі. Ми повинні, чим далі відсунемо кордони з Московією від міста Київ, тим краще буде для України. Тому ми маємо це пам'ятати. І мене тішить те, що дехто з нинішнього керівництва Української держави про це говорить вже відкрито. Оце мається на увазі та 100-кілометрова мілітаризована зона. Тобто, так, вона має йти по території сьогоднішньої Російської Федерації. А далі побачимо. Можливо, ми заберемо ці території в перспективі, адже це наші території, як кажуть, українські споконвіків. Ми пам'ятаємо чітко гімн українських націоналістів. Україна тверда, міцна від Сяну по Кавказ. І це не придумав я сьогодні, не придумали ви, це не придумали вчора, не придумала ані Свобода, ані хтось інший. Це написані слова далеко-далеко ще у ХХ столітті, на початку ХХ століття. Тому треба це пам'ятати. І військова доктрина наша має бути така, чим далі кордон від Києва, тим краще для України. Тому треба працювати над цим.
Що можете сказати про сьогоднішню українську армію?
Потужна армія, як би хто не говорив, мотивована армія. І не дай Бог, щоб такого ніколи не ставалось. Будь-яка армія зараз в Європі, нам вона не є конкурент. Це треба розуміти. Ми дійсно зараз друга армія світу. Я вважаю, що перша армія – це Сполучені Штати Америки, Британія і Україна – це на одному рівні. Це 100%, тому що тут тільки одне. Нам потрібно нормальне військове, політичне керівництво, військове, слава Богу, є, нормальне політичне керівництво, і ми можемо відбудувати, врешті-решт, українську самостійну соборну державу.
Яке ваше ставлення щодо нового міністра оборони?
Ну, я б не хотів конкретизувати, щоб мене не звинуватили в чомусь. Ну, моя думка, що мав би бути в першу чергу українець. А далі
Час покаже, побачимо, так?
час покаже. Може, він і буде працювати добре. Я особисто проти нього нічого не маю. Кажуть, що добре працював на попередній посаді. Дай Бог, хоче захищати Україну, хай захищає, нема проблем. Ну, думка моя слушна, я український націоналіст, я б хотів, щоб знайшли достойну людину, таку, як знайшли на головнокомандуючого. Знайшли? Правда, що знайшли?
Знайшли.
Так я думаю, що міг би бути міністр оборони нормально.
Скільки втратили побратимів? Багато?
Ну, за цю ротацію літню 18, попередню ротацію 31, а загалом вже по батальйону за попередні ще ротації, коли я ще не був бійцем, ще 50 до того, це вже десь близько 150, це тільки з нашого батальйону. А якщо по Легіону Свободи, то це вже десь 250.
Як емоційно це переживаєте? Напевно, це дуже важко.
Це не то, що важко, це шок просто. Особливо перші рази, коли побачив, а це була минула ротація, У грудні місяці це здавалося якось зразу перший ще, ну, загинув, то все ще не розумієш, а потім дивишся, і його вже нема. І ти з ним ще вчора говорив, а його вже нема. І починає до тебе доходити це все. Ну, складно. Складно, і крім того, крім тебе ніхто його не відправить додому. Ти мусиш його забрати, ти мусиш його відвести в морг, ти мусиш його там здати, ти мусиш проконтролювати, щоб відправили туди, куди відповідно. І така, ну, на душі важко, коли ти людину, яка важить 90 кг, перевозиш у мішку, даруйте, 19-20 кг, що обгорівши, то все нічого нема. Це справа не з легких. На превеликий жаль, є таке, і молоді гинуть, і дорослі гинуть, і гинуть, як кажуть, в таких смертях безглуздих, гинуть в таких боях. Ну, це війна. На превеликий жаль, це війна.
У нас в Україні дуже багато пропавших безвісти. Це 25 тисяч. І серед них багато військовослужбовців. Де вони? Що з ними? Де їх шукати?
Ну, я думаю, що вони на окупованих територіях, на превеликий жаль, думаю, 90% загиблих серед цих.
90%.
Я думаю, так. Десь хтось в полоні є, але я думаю, скоріш за все, що вони загиблі. Я просто до чого веду, є у нас минулої ротації ми не забрали, не змогли забрати, з цієї ротації не змогли забрати людей, загиблих наших. Так само і вони загинули десь, і просто їх не зможна було забрати. Тому що московити наступали, тоді наші не могли втримати можливості. Зараз тримається більш-менш нормально, нічого не просуває, просування в наш бік нема, практично немає. Десь, десь, не десь, це таке. А більше ми навіть ми сунемося більше. То потихеньку будемо звільняти території, будете бачити, вони будуть знаходитися. По ДНК, по тому, по всьому. На превеликий жаль.
Але це пройдуть роки.
Так.
А рідні сьогодні...
Біда. Це для рідних, це страшна біда, і я би хотів їм поспівчувати. І хай тримаються, то все, треба до цього бути готовим. Ну, дай Боже, щоб я помилявся, щоб було навпаки. Але я думаю, на це все я віддаю тільки 10%, що вони десь живі в полоні, і то все. Дай Бог, щоб було більше, але мені здається, що ні.
Михайло Степановичу, наш час добіг до завершення. І будемо завершувати нашу передачу якось, напевно, оптимістично. Віримо в перемогу, так? Вона вже незабаром настане. Важко це говорити, маємо набратися терпіння, це найголовніше, так? І єднатися.
Ну, хотів би на завершення сказати, щоб ця перемога прийшла якомога швидше, щоб всі зібрались врешті-решт.
Десь комусь може страшно, комусь хтось не хоче себе переломити. Давайте разом станемо і звільнимо нашу територію, відвоюємо українську державу. Давайте після того збудуємо ту країну, про яку ми мріємо всі. Оберемо, врешті-решт, проукраїнську владу і запануємо на своїй Богом даній землі. Оце я би хотів, щоб врешті-решт ми створили оту українську соборну самостійну державу, яка має працювати на суспільство, без холопа і без пана. Ми маємо працювати на користь тільки української держави. Звичайно, що ми, українці, маємо жити в цій державі найкраще, але ми не маємо проти нікого, проти будь-якої нації. Всі в нас живуть, ми всіх будемо підтримувати, всі будуть, як кажуть, жити у нас разом і буде один український народ. Але ми маємо працювати на користь української нації.
Нагадаю нашим телеглядачам, гостем студії був Михайло Степанович Іваночко, боєць 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, а також депутат Івано-Франківської обласної ради. Дякую вам за цікаву розмову. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава!